Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, так вийшло, що я знімаю дві реакції ще сьогодні на двадцять двадцять, але зараз я знімаю, ну, відео вийде зараз, ви, зараз ви дивитесь уже вечором, але я знімаю у день, у другій годині, у чотирнадцять чотирнадцять я зараз знімаю це відео. Тому що, дивіться, я купив тільки що, був у першому магазині, я купив чіпси Лейс. Тобто друга реакція буде чіпси Лейс. Чи вийшла, чи не вийшла, я не знаю, чи, чи вона ще вийшла. Коротше, я знімаю другу реакцію на чіпси Лейс у сьомій годині, тому що я не успію курку з рисом з'їсти за сьому і чіпси Лейс з грибами також за сьому. Я не встигну. По-перше, все в мій живіт не улізе, розумієте, за сьому годину. А зараз, зараз я з'їм у другій годині, потім купа годин пройде, перерив, і вже можна у сьомій годині далі їсти чіпси. У живіт за ці всі години перетравить і буде вже місце для чіпсів. А так я за сьому годину і то, і то, ну повірте, з'їсти не влізе. Вірите мені чи не вірите, але мені не влізе. Тому такі справи. Зараз ми реагуємо курка з рисом. Я пробував, ми, не, ми ще не реагували. Я дивився в студію YouTube, не реагували. А на сьому годину ось вас що чекає. Білі гриби з сметаною я купив. Ви зараз мене запитаєтесь, друзі, а чого ти, Деніс Френдлі, не купив лобстер, ти обіцяв? Бо я думав, що я знімав лобстера. При... Я перед тим, як йду, як пішов в магазин, не подивився в студії Ютуба, чи я це знімав, чи я це не знімав. І так вийшло, що я не подивився. І думаю, блін, я ж не знаю, що робити. Думаю, гриби точно не знімали. А думаю, якщо я знімав, то буде білі гриби з сметаною. Я подивився, не знімали ні гриби, ні лобстер. Ну нічого, я не програв. Я взяв білі гриби, буде білі гриби сметаною, значить не знімав, буде, а потім пройде ще пару днів, може купимо лобстер. Тому такі справи. Зараз у нас рис з куркою. Let's go, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на курку з рисом і овочами, чами, чами. Дивіться, коментарів. Ну, я навіть не дивився, але я впевнений, що ще коментарів нема. Бо я дивився, слабенькі були перегляди, що в одинадцятій годині. Коротше, думаю, коментарів точно немає. Якщо буде коментарів, в сьомій годині зачитаю. А зараз ми просто їмо курку з рисом. Ага, то вас треба поставити вниз, щоб ви бачили добре мою їду. Добре, друзі, починаємо їсти. Я перше її грів. Ну, на тепленька, тепленьке. Поїхали. Курка з рисом і овочами. Let's go. Від нуля до десяти. Ммм. Але їмо без томатного соусу і кетчупа. Щоб почути саму на смак курку і овочі, так. Напевно, сьогодні буде тільки м- дві реакції. Ця і ще на вечір. Ну, бо я не буду, напевно, п'ять сьогодні знімати. Сенс мені п'ять знімати, і так не набирає. чотири зняв, так як по графіку, і достатньо. Так.
Зато на булочку від тітки, від тітки Люди я знімлю або завтра, або двадцять третього. Тому що двадцять першого у мене дві реакції, двадцять третього також дві реакції. Подивимося. Якщо вийде, то двадцять третього дві реакції. Якщо не вийде, то тільки двадцять першого. Подивимося. Добре, поки що ставлю вісім балів. Зараз ми прореагуємо окремо на курку, окремо на овочі, окремо на рис. Поїхали. Спочатку курка. Чекайте, як мені її з'їсти? Так. Смачна. Давайте ще раз з'їмо. вісім балів, бо не дуже солена. вісім балів. Тепер овочі. Овочі. Спочатку горох. Горох. Ой, горох такий собі. Не дуже. сім балів. Горох сім балів. Кукурудза. Бо то овочі е, входять, складаються з гороху, моркви і кукурудзи. Кукурудза. М, кукурудза вже краще, вісім балів. Ну. Треба побільше кукурудзи з'їсти раз, щоб відчути смак. Я взяв дві кукурудзи. Поїхали. вісім балів. І морква. Ну, морква не особо вийде нам попробувати. Ну, тут є морква, але давайте попробуйте, ну. Морква без... Так, морква. Де та морква? Просто ви просили, вроді, що хай буде реакція на домашню їду. Прошу, знімаємо на домашню їду. Не розпробував моркву. О! Достав найбільше, ну. Ммм, безсмакова. сім, шість балів, шість балів. Безсмакова. Тепер рис. Самий рис, ну. Ммм, рис уже смачніший. Рис отримує вісім балів. Все. А разом, по ходу, зараз вам скажу. З'їмо і скажу. Разом вісім балів. Дивіться, лишається витру, щоб вам показати курку. Ой. Лишається. Так.
Небагато курки, давайте дої- доїсти та й все. Знаєте, добре, що я знімаю деколи якісь днів більше відео. Більше знімаєш, комусь ти відео ти можеш не зачитати коментар, комусь зачитати. І так виходить більше відосів, і деяке відео буде коротше за то, що. Бо ми вже сьогодні цілий день е, чотири відео знімаю, в четвертому відео можу зачитати ваш коментар. Зранку зачитав і вечором одному. А вже ті два е, на булочку я не зачитав і під курку я не зачитав. Вже під лейсами зачитаю. Якщо буде, звичайно, коментарі, так. Тому такі справи. Я зараз доїм всю курку, потім буду рис доїдати. <laughs> Ну так вийде. На вісім балів. Треба було посолити, було б оцінка дев'ять. Ха. Це вже буде вісім. Дорогі друзі, я доїв майже. Хіба що облизати? Я ще люблю деякі кісточки їсти. Я вже трохи перетворюся в собаку, вже деякі кісточки їм. Розумієте? Ну це не їм, але. Ну ви зрозуміли. Все, доїдаємо рис і на цьому все. Подивлюся, чи камера знімає. Та, знімає, так. Добре. Окей. Я так довго думав сьогодні в магазині, що мені взяти?
Думаю, блін, хотів би я взяти Бьорн. Але ні, тут сказав чіпси. Думаю, окей, хай будуть чіпси. Не знав, довго думав. Вийшовши з магазина, думаю пер- під магазином. Ну що взяти Бьорн, бо Бьорн тридцять три гривні. Та у мене було шістдесят дві гривні. Мінус е, шістдесят два, скільки то? Мінус тридцять три, порахував, двадцять дев'ять гривень лишається. Ну нічого такого особо за двадцять дев'ять гривень, щоб і то, і то купити. Тому думаю, і так домашньої їди рідко буває. Тому думаю, сьогодні буде одна домашня їда на вечір і чіпси Лейс. Все, супер, достатньо. Тому такі справи. Ще п'ятий відеокліп сьогодні. Ха, п'ять відео, п'ять відео сьогодні. Горизонтальних. Шортів десять-двадцять. До двадцяти. Бо я кажу десять, але то деколи проговорююся, виходить п'ятнадцять, не знаю. Скільки вийде, скільки буде. О, я вже буду знати, що я буду в сьомій годині робити. Я буду. Я буду монтувати кліп на восьму годину. Все, я вже знаю. Бо я думаю, дві реакції зняти. Все, в сьомій я вже дві реакції не знімаю, знімаю одну. Якщо я знім, тільки знімлю чіпси Лейс і приступаю до монтажа свого відеокліпа. Але у мене останнім часом KineMaster почав дуже лагати. Ця програма, в якому я монтую мобільний, мобільний монтаж. Чогось починає дуже лагати. Я не знаю чого. Не дає м- змонтувати ролик. Не знаю. Ну, глючить, дуже сильно глючить. Я знаю що, бо треба мені перезагрузити телефон. А я не можу перезагрузити телефон, бо я зламав боком кнопку, самі знаєте через що. І кнопка не працює бокова. Я не можу ні перезагрузити телефон, ні просто виключити. Ви зараз скажете, а як ти взагалі розблоковуєш телефон? На, е, запихую зарядне, і воно само включається екран від того, що ти підключив зарядне. А кнопка не працює, треба замовляти. А ви кажете, та він в нього робить телефон, я читав коментарі сьогодні. Ми ж читали з вами. Слава Богу, телефон робить, ви пишете. Та слава Богу, але кнопка вже поломана. Ну, хто в цьому винен? Тільки я. Тому такі справи. Нікого не виную, крім себе. Так. Я майже доїв. Все, друзі. Що зміг, то з'їв. Рис ми не доїдаємо, бо залишки, знаєте, не доїдаються. Тому такі справи. Що ж, друзі, оцінка вісім. Якби я посолив, може було би дев'ять. Добре, друзі, на цьому все. Сподобався відео курка з рисом і овочами? Став вподобайку, якщо YouTube не спише. Пиши обов'язково коментарі, підписуйся на канал. Я кажу, якщо ви хочете мені підняти актив до ста переглядів, просто напишіть під цим відео сто коментарів. сто коментарів дорівнює сто переглядів, якщо YouTube зарахує. Бо деколи буває, що напишете сто коментарів, а YouTube дев'яносто зарахував, і вісь-, або вісімдесят, і не доходить до ста. Ха. Ну, діло за вами. Хочете пробуйте, хочете не пробуйте. А з вами був вас Любимий Деніс Дружний, всім дякую за перегляд, всім пока, до наступного відео. Бувайте! Ой, поїв смачно.